Добрий день, мене звати Наталя, і в цьому відео я покажу, що прикрашає мій сад, крім тюльпанів. Так, тюльпани, звісно, ще є. Ось це самі пізні. Квіточки самі не є крупними, але квітнуть вже 2 тижні. І колір такий темно-бордово-фіолетовий. І ще останні теж нарциси. Нарциси простючки. Але в цьому ряді вони мені подобаються найбільше в поєднанні з горлянкою, яка все ж таки відновилась після невдалої зимівлі і квітне. А ось що простючками не назвеш, так це іксія. Такі незвичні суцвіття на тонких, але міцних пагонах. Такі лілово-рожеві квіточки, їх в одному суцвітті приблизно 8-10. І щоб вони повністю відкрились, рослина має бути на максимальному сонці. 5 бульбоцибулин я придбала в кінці осені у флоріумі. І зараз вони у мене перезимували в горщику на веранді і зараз тішать мене ось такими незвичними квіточками. А ось збирається квітнути цеанотус, який рік тому я придбала в райському куточку. Мені дуже цікаво, чи дійсно буде таке цвітіння, як на картинках в інтернеті. Знаєте, блакитна піна. Ну, підписуйтесь на канал, разом подивимося, чи так воно буде. Хоча кущик молоденький, і я розумію, що прямо піни-піни не буде, але листочки глянцеві, милі, симпатичні. Ще я формую його у вигляді такого пишного кущика, як кулька, тому буду тішитись і цьому. А ось пеларгонія, рослина, яка буде квітнути все літо. Я виростила її з насіння, на каналі є відео, до речі, це досить нескладно. І ось один кущ і скільки бутонів. А внизу під кущем є лобелія, вона тогорішня. З неї я брала живці навесні, які показувала у відео на минулому тижні. Тому я маю живці лобелії, я маю лобелію висяну з насіння і тогорічні старі кущі лобелії. Щось якісь в мене тої лобелі, напевно, забагато. Ну і ще один кущ, який минулої весни я придбала в райському куточку, це фотінія Фразера Red Robin. Я на зиму її дуже гарно вкрила, і вона чудово перезимувала. Ну, я вкривала, тому що це перша зимівля у моєму саду. І листя гарне, подивіться, і очікую на кремово-білі квіти в травні. А після квітнення буду формувати, бо хочу таку форму, як ніби парасолька на перехрещених, перекручених ногах. Ну, буду сподіватися, що вийде так, як я собі запланувала. Цей кущ теж я придбала в райському куточку минулої весни, бруслина крилата. І вона теж збирається цвісти. Правда, Квіточки будуть досить непоказні, жовто-зелені, вони будуть малопомітні, але краса цієї рослини не в квітах, а в кольорі листя восени. І воно буде яскраво червоним. Заради цього я її придбала і формувати буду у вигляді такої великої кулі. А поруч в прикопаному горщичку ростуть аліуми, але цвісти поки що тільки думають. До речі, у всіх моїх аліумів якесь таке сумне листя, на кінці тоненьке і жовте, не знаю, чи це норм. А ось сьогодні обламувала свічечки у сосни гірської. Я формую її такою компактною, тому кожен рік свічечки я обламую якісь на 50%, якісь на третину. Взагалі рекомендують їх не обрізати, а поки вони такі молоді і гнучкі, просто так легко надламувати. Це дійсно робиться легко, і я чула, що це краще, ніж обрізати. Для рослини краще. 3 дні тому я поділила свій кущ шавлії Шнехегель. Ну, він уже розвалювався, він був завеликим. І таким чином я отримала 6 новеньких кущиків. Ось як вони зараз, один з них зараз виглядає. А поруч хоста Патріот. Вона вже розгортає листя. От, і оця салатова облямівка скоро стане білою. А ось і мої чимерники, в декотрих я видалила насінневі коробочки. Ну, по-перше, у мене вже є трохи самосійок, а хочу, щоб ці кущі за сезон добре наросли, а не витрачали сили на дозрівання насіння. В минулому році я знімала відео, як обрізаю бузок після квітнення. І ось результат минулорічної обрізки. Цей кущ, ну, як великий букет, а пахне, пахне неймовірно. Отже, якщо хочете таку красу, то я залишила посилання на ось то минулорічне відео. Подивіться, можливо, вам сподобається мій спосіб обрізки. Шавлія мускатна, ну вже таке листя, прям як лопухи наростила. А далі квітнуть білі фіалочки і стокротки. Взагалі стокротки, хоч вони такі прості, квітнуть вже більше місяця. А ось горлянка, ось в цьому місці вона вже закінчує своє цвітіння. Зате готується цвісти кизильник горизонтальний. Ось замість цих пуп'яночків маленьких будуть гарні білі квіточки. Взагалі цей кизильник вже зайняв площу в діаметрі десь приблизно 4 метри. А ось інші мої ґрунтопокривники. Ясколка, по-українськи роговик. На високих ніжках такі білі квіти, зірочки. І ще це тільки початок.
Уявіть собі, що буде творитись тут через тиждень. А ось на бутонах гіпсофіла повзуча. До речі, вони з роговиком подібні, але гіпсофіла більш така ніжніша і не має того сріблястого відтінку, як роговик. Армерія біла повикидала вже бутони, буде їх багато. Це сорт балерина, але у мене є ще, чекає на висадку розсада рожевої. На низькому старті до квітнення вже мильнянка. До речі, наживцьована мильнянка в мене вже квітне, а ця тільки збирається, хоча ця дуже гарна і густа. Барбарис на задньому плані Darts Red Lady, один рахується з найтемніших барбарисів, має таке бурячкового кольору листя. Ну і це сонечко цього квітника, це бруслина Fortuna Emerald Gold. Таке дуже, особливо зараз навесні, таке насичене зелене, зелено-жовте листя. І ще в цьому квітнику є барбарис. Сорт, на жаль, я не знаю, але я підозрюю, скоріш за все, що це сорт Марія. Теж в тон тому попередній бруслині таке жовтувате листя. А ось це посконник, по-українськи сідач. Я його на зиму низько обрізала, і він от зараз з землі гонить такі пагони. Будуть десь до метра висоти. А ось це астільба почала вже вилазити, такі гарні насичені листочки, гарні пишні кущики, сподіваюсь, будуть. А далі рясно квітне кущ медуниці і, як то кажуть, не збирається зупинятись на досягнутому. Тому що, як ви бачите, є квіти, які вже нас тішать, і є, які збираються нас тішити. Ось такі вони рожево-блакитні. А це такий симпатичний кущик вербозілля, дуже гарно розростається, гарно заполоняє порожнини і квітне жовтими квіточками. Брунера, цвіт подібний на незабудочки, і листя дуже гарне. Навіть коли вона відквітне, вона все одно буде прикрашати таким мармуровим малюнком листа цей закуток. Ну і бруслина Форчуна Емералд Гаеті. До речі, розмножується просто легко. Пригнули гілочку і за пару місяців маєте новий гарний кущик. Еріка ще радує своїм яскравим кольором. Взагалі їй тут, напевно, подобається. Сонце в цьому місці починається тільки з 16-ї години. Але у мене таке враження, що вона з кожним днем все яскравіша і яскравіша.
А оця троянда Princess Trust, вона дуже погано вийшла з зими, така нещасна, буду щось з нею робити. Рододендрон, <laughs> не знаю, я ніяк не можу наважитися зрізати оце пошкоджене листя, яке воно на самому верху куща, і мені здається, як я його зріжу, це взагалі буде якийсь такий бідний цей кущик. На бутонах очікую на квітнення. Ну, а як я на квітнення азалії очікую, я вам казала ще минулого тижня. Вона вже прямо ті бутони ось-ось мають розкритися. Подивіться, яка буде краса. І як от я почала з тюльпанів, так я і закінчую. Адже все ж таки тюльпани – це символ весни. Я вдячна вам за перегляд і я бажаю нам заквітченої, теплої і мирної весни.